Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Своєму слові живому ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, що на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, Книгу життя нас записав.
Вітаю, дорога церква, дорогі гості, всі присутні. Сьогодні хотів би з вами коротко роздумувати над такою темою, яку сформулював наступним чином. Власне чи довірене, моє чи Боже. Коли ми читаємо книгу Буття, то ми бачимо після того, як Бог створив людей, як Бог створив світ, то Він довірив людям панувати над землею, над тваринами і взагалом над всім тим, що Він створив на землі. Він довірив людям бути оцими розпорядниками його твору. Ми читаємо у книзі Буття в першому розділі 27-28 вірш. «І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі». От ми бачимо в Біблії оцю першу, можна сказати, довіреність, коли Бог дає право людині розпоряджатися тим, що по праву належить йому. Тому що ми читаємо, що на початку Бог створив небо і землю, Буття 1:1. Вся земля і небо, все належить Богу, але Він дає оце право людині розпоряджатися тим, що є на землі. І навіть після потопу, коли почали з'являтися нові покоління людей, то Бог так само відновлює оцей заповіт з Ноєм. Він також йому заповідає те, що Адаму і Єві. Ми читаємо в книзі Буття 9 розділ, 1-2 вірш. Бог поблагословив Ноя та його синів і сказав їм: плодіться і розмножуйтеся та наповнюйте землю, страх і тремтіння перед вами нехай буде у всіх звірів землі, у всіх небесних птахів і в усього, що рухається по землі, і в усіх морських риб вони передані у ваші руки.
Бог навіть після того, як він засмутився в людстві і перед ним стає нове покоління у вигляді Ноя, його нащадків, то він ще раз йому заповідає те, що він заповів першим людям. І він дає оце право розпоряджатися його власністю, Божою власністю. І більше він не забуває про саму людину, щоб хтось із людей не посмів зловживати тим, що має так багато довіреного. І Бог каже тут в 9 розділі, у 6 вірші: «Хто проливатиме людську кров, то і його кров буде пролита людиною, бо за образом Божим створено людину». І з того часу вже пройшло дуже багато років, і ми бачимо, як все змінилося, як людина, слідуючи своїм гріховним бажанням, слідуючи за своїм егоїзмом, самодостатністю, вона все більше і більше відштовхує цю думку, що щось або хтось можуть бути їй непідвладні. І в тій чи іншій мірі людина хоче мати щось своє. І ми не говоримо про це своє в плані того, що людині щось рідне, в плані, що вона відчуває якусь емоційну прив'язаність до цього, а в плані того, що вона хоче панувати над цим, вона хоче володіти цим, керувати, вона хоче бути власником, а не тільки розпорядником. І якщо ми подивимося в словник, що саме означає слово «власник», то це особа, яка має право власності, яка складається з трьох правоздатностей: право володіння, право користування, право розпорядження. Іншими словами, власник, він на свій розсуд володіє, користується і розпоряджається належним йому майном. Він має право вчиняти щодо свого майна будь-які дії, які не суперечать закону. І коли ми дивимося наступний термін, що означає слово «розпорядник», то це особа, яка керує ким або чим-небудь і відповідає за нього. Досить близькі по значенні до цього слова є такі поняття, зараз вживаються як менеджер або опікун. Тобто розпорядник, на відміну від власника, користується довіреним йому майном не за своїм бажанням, а за бажанням власника. Тобто він розпоряджається по волі того, чиє це є майно.
І повертаючись ще раз до розуміння поняття, коли людина вживає таке слово, як «моє». Термін «моє» по відношенню до чогось або до когось, він може використовуватися у двох різних контекстах. Вже як було згадано, як власність і як щось, що близьке до серця. Коли людина використовує слово «моє» в контексті власності, то в цьому випадку слово «моє» воно вказує на приналежність або власність особи до конкретної речі чи об'єкта. Наприклад, можна сказати «мій телефон». Тобто конкретний телефон належить конкретній особі. Або коли слово «моє» використовується для позначення особистих або емоційних зв'язків, певного досвіду чи цінностей. І це може вказувати на щось, що є важливим для людини або дорогим для неї. Наприклад, коли ми говоримо «моя сім'я» або «моє місто», «мої друзі». І тут слово «моє», воно вказує саме на цей особистий емоційний зв'язок з певними речами. Коли ми читаємо в Біблії про життя такої людини, як Йов, то бачимо, що він цілком розумів цю різницю між цими двома поняттями. Коли він, втративши все своє надбання, втративши своїх слуг, найгірше втративши своїх дітей, своє здоров'я, він смиряється перед Богом і він каже наступні слова, Йова, перший розділ, 21 вірш. «Нагим я вийшов з материнського лона і нагим туди повернусь. Господь дав, Господь і забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенне». І, здається, така проста істина, але наскільки вона важка для розуміння і прийняття. Сьогодні Бог також кожному з нас довірив певний ресурс. І мова йде не тільки про якісь матеріальні речі. Коли ми розпоряджаємося або віддаємо щось матеріальне, то завжди є ймовірність якась, що ми його можемо здобути назад. Якщо, наприклад, людина пожертвувала певну суму, то скоріше всього, що вона може її ще раз заробити. Але якщо ми говоримо про щось, що вже не можна буде відновити. І в кожного з нас зараз є отакий ресурс, найцінніший ресурс, який нам довірив Бог, це один із найцінніших ресурсів – це час.
І час, який неможливо якось повернути, коли ми його віддаємо. І плюс до того, він має обмеження. І Бог, даючи людині свободу вибору, дав їй життя, разом дав їй цю можливість розпоряджатися ним, розпоряджатися тим часом, який виділений для неї на цій землі. У посланні до Ефесян ми читаємо, як Павло наголошує на цьому у 5 розділі з 15 вірша. Він пише: «Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві». В інших перекладах ще зустрічається «використовуючи час, бо дні лукаві». Бог довірив нам наше життя, довірив нам певний проміжок часу, і, даючи свободу волі людині, Він закликає використати цей час мудро. В світі закріпилася така думка над власністю життя людини, що це її життя, що вона може робити з ним, що хоче, бо ніхто їй нічого не винен, і вона нікому нічого не винна, і вона має право розпоряджатися власним життям за її бажанням. Але людина, яка слідує за Богом, розуміє, що її життя вже не належить їй. Вона живе згідно не своєї власної волі, а відповідно до того, що хоче від неї Бог. І Павло, продовжуючи ці вірші, він пише наступне, читаємо в цьому розділі 17-й вірш. «Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля». В інших перекладах ще пише «розумійте, в чому полягає Господня воля». Біблія нам повністю відкриває зрозуміло, яка Божа воля щодо нашого життя, що хоче Бог від людини. І одне з найголовніших – це щоб людина спаслася. Бог хоче, як пише, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. І знаючи це, все ж таки виникає питання, як використовувати такий цінний ресурс, як час. Коли ми подивимося на життя Ісуса тут на землі, то можна побачити, що Він багато свого часу приділяв людям, які були навколо нього. По людським міркам Ісус прожив небагато і немало, приблизно 33 роки. І свій час Він присвятив тому, щоб донести до людей істину, щоб зростити своїх учнів, які потім розповсюдять цю істину. І найголовніше, Ісус Христос віддав своє життя в жертву для викуплення людей від гріха.
І його життя тут на землі не було життям для нього самого, а було життям для інших людей. Коли ми говоримо про служіння Богу, то це передбачає відповідно служіння людям. Воно йде разом. Якщо людина каже, що вона служить Богу, то вона також має послужити своєму ближньому. Якщо людина каже, що вона любить Бога, то вона також має любити свого ближнього, який біля неї. І ці речі взаємопов'язані між собою. Використовуючи різні ресурси для служіння людям, вже як було сказано, одним із найважливіших способів проявити до них любов – це буде приділити їм свій час, приділити їм свою увагу. Якщо ми подивимося на час як ресурс, то йому властиві те, що він не відновлюється. Цей ресурс, він завжди у дефіциті, його завжди бракує. Це ресурс, який такий цінний в очах всіх людей. Всі цінують свій час і не хочуть його витрачати на щось, що не вартує їхньої уваги. І це ресурс, за який людина навіть бореться і хоче приділити його тільки собі, хоче керувати ним і не хоче з ним ні з ким ділитися. І ми розуміємо, в цьому є відповідні причини. Наш час – це наше життя, і це добре, коли людина саме мудро використовує свій час, коли вона мудро ним розпоряджається, пам'ятаючи, що її життя дане їй Богом. Отже, один із способів проявити любов до іншої людини, вже як було сказано, це приділити їй свій час. Чим далі люди все рідше і рідше спілкуються, раніше це можна було пояснити певною відсутністю технологій, але зараз, коли для того, щоб поговорити з кимось, достатньо кілька секунд, люди все рівно ще відчувають цю самотність. І як важливо проявити до них цю любов, як колись проявив Бог до нас і проявляє повсякчас, кожного дня. Приділити цим людям свій час, приділити свою увагу, коли зараз в цьому світі йде така велика боротьба за увагу. Кожна маркетингова компанія прагне заволодіти нею, але як важливо бути сконцентрованим і Можливо, людям не так потрібно щось від нас, як просто побути з нами, поспілкуватися, бути почутим, зрозуміти, що вони важливі. І кожен раз, коли людина віддає свій час, вона чимось жертвує. А жертовність – це є любов. Це ставити іншу людину вище себе, ставити пріоритети інших вище своїх власних. І це те, що зробив для нас Бог. Ми читаємо, що Він так полюбив цей світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб ми могли жити. Але навіть у випадку, коли людина щось віддає, то вона може робити це не люблячи. Можна віддавати і не любити, але якщо людина любить, то вона не може не віддавати. Можна сказати самому собі, що я ще встигну приділити час тому і іншому, я ще встигну з усіма поговорити, але спочатку я закінчу свої власні справи. І проблема в тому, що маючи час, ми можемо рахувати тільки те, що ми вже використали. Ми не можемо рахувати, скільки нас його всього є, скільки ми використали і скільки в нас залишилось. Оця скрутна істина, те, що ніхто з нас не знає, скільки в нас є нашого часу, скільки нам залишилось жити і скільки залишилось жити тим людям, яким ми так хочемо присвятити цей час. І апостол Павло в посланні до Галатів в 6 розділі він закликає до того, щоб не марнувати час. Він в 10 вірші пише: «Тому поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі». Рік Ворен в своїй книзі «Життя з метою» пише наступне. «Знаючи, що одного дня кожен із нас постане перед Богом, постарайтеся зараз відповісти для себе на такі питання. Як ви поясните ті періоди у житті, коли робота чи матеріальні речі були для вас важливішими, ніж люди? З ким вам варто проводити більше часу? І що вам потрібно викреслити зі свого розкладу, аби це сталося? Чим саме вам потрібно пожертвувати?»
Найкращий спосіб прожити своє життя – це любити. Найсильнішим вираженням любові є час, найкращий час любити – це зараз. От маючи такий цінний ресурс, довірений нам Богом, як час, як я його використовую? Для чого Богу давати мені завтрашній день, якщо я марно проживаю сьогоднішній? І на закінчення хочу ще раз прочитати слова апостола Павла з послання до Ефесян, 5 розділ з 15 вірша. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві, тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Амінь. Давайте, будь ласка, встанемо до молитви.
Мій Бог великий, гори він здвигає, море наповняє, ховає від біди. Мій Бог великий, рани він зціляє, мертвих воскрешає, царює він завжди. Мій Бог великий, гори він здвигає, море наповняє, ховає від біди. Мій Бог великий, рани він зціляє, мертвих воскрешає, царює він завжди. Мій Бог всесильний, сильний, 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 мій Бог всесильний, сильний, Сильний, мій Бог величний, Він моє спасіння, щастя і прозріння дарував мені. Мій Бог всесильний, прощає він полюбить, помилує, не згубить, царює він завжди. Мій Бог всесильний, сильний, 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 мій Бог всесильний, сильний, сильний, сильний. Могутній, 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 сильний, сильний, святий, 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 сильний, сильний, велич, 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 сильний, сильний, він славний, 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 сильний, сильний, спаситель, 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 сильний, сильний, благий, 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 сильний, сильний, заступник, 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 сильний, сильний, мій пастир, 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 сильний, сильний.
І Бог великий, гори він здвигає, море наповняє, ховає від біди. І Бог великий, рани він зціляє, мертвих воскрешає, царює він завжди.
Слава Богу!